Я знаходжусь на вершині Молода, 1724 метри. Прекрасний вид зі всіх сторін. Ось бачимо вершину Грофа.
З паличкою моєю, так?
Лівіше нижчу кінь Грофецький, вдалині висока і Гровець. Паренки, Попадя Велика.
Ритуальний спів, ритуальна музика була.
Потім за зубриною вдалині аж бачимо гору Стримба, яка замикає Горгани, 1719 метрів, і гору Стриминіс лівіше, потім вишка на горі Топаз.
Там вже гроза.
Ось які хмарки. Уф.
Там ззаду.
Там гроза буде ззаду.
Або ззаду ліво, сірі космічні. О, там вже є, бачите?
А отам та, отам бачу.
Внизу там десь Колочава, вже Закарпаття, хребет Пішконя.
Так, стаємо до знимку.
Ні, я зверху буду, я хочу.
Зверху будеш?
І таке гарне слово, я не можу говорити.
Мені дринди більше подобається.
От то в формі яйця бачимо яйко ілемське, за ним горган ілемський. Ну, заступає яйко, не видно.
А куди нам ставати?
Люди, є там тягне інтернет, може?
Триває пошук.
Тобто ви тепер можете собі статус